Так, сьогодні ми з вами про Мемо-Прайм. Мемо-Прайм – це паливо для нашого мозку і нашої пам'яті. Якщо ми часто забуваємо щось важливе, важко зосереджуємося, швидко втомлюємося або відчуваємо туман у голові, то це продукт саме для нас. Мемо-Прайм допомагає покращити пам'ять і концентрацію. Він допомагає підвищити розумову працездатність, зменшити стрес і втому, підтримати ясність мислення у будь-якому віці. Це природня формула, яка живить мозок, відновлює нервові клітини і дарує відчуття енергії та впевненості. З Мемо-Прайм думки стають світлішими, а життя продуктивнішим і радіснішим. У склад входять екстракт зеленого чаю, патентований комплекс мемфенолу, який розроблений вченими Франції та Канади з екстракту французького винограду та дикої лохини, канадської лохини. У дві тисячі сімнадцятому році мемофенол був визнаний кращим інгредієнтом у категорії здорове старіння. А також в склад ще входять вітаміни В, такі як Б шість, Б дев'ять і Б дванадцять. Так що користуйтесь на здоров'я, щоб ми пам'ятали, чому ми відкрили холодильник. <laughs> А що ми там хотіли взяти?